Дві золоті, дві срібні та три бронзові медалі вінничани здобули на чемпіонаті України із спортивної радіопеленгації, що проходила у Луцьку. Радіопеленгація – це спорт, де учасники шукають радіомаячки за допомогою радіоприймача, мапи та компаса.
Радіоприймач, мапа, компас та швидкість – це все, що потрібно спортсменам на змаганнях зі спортивної радіопеленгації. Майже десять років у нашому місті розвивається такий вид спорту. Та за ці роки вінничани вже вибороли лідерство серед команд України.
Сама суть спорту: в лісі розташовуються маячки, які дають сигнал. Спортсмен за допомогою цієї апаратури в навушниках він чує цей сигнал, але він не знає, де розташовані самі маячки. І він повинен їх чимнайшвидше знайти. В нього є мапа, в нього є компас, є апаратура, він орієнтується на місцевості, і чим швидше він здолає цю дистанцію, тим краще. Тобто найшвидший результат треба показати.
Дві золоті, дві срібні та три бронзові медалі вінничани завоювали на чемпіонаті України зі спортивної радіопеленгації, що проходив одинадцятого-чотирнадцятого липня у Луцьку. Серед вінницьких призерів Володимир Ляхович. За вісім років хлопець від любительського спорту перейшов у професійний та вже скоро буде представляти Вінниччину на Кубку світу у Болгарії.
Зайняв я друге, третє місце, друге в правій спринт. Не хватило шести секунд до першого, але нічого. Третє місце було в сто сорок чотири мегагерц, класична дистанція. Теж приблизно п'яти хвилин не хватило, але нічого, будемо готуватися до слідущого. Я відібрався на даний момент в збірну України. Ми будемо готуватися до Болгарії, яка буде через місяць. Там буде і Кубок світу проходити.
Серед наймолодших спортсменів і Володимир Конанчук. За рік тренувань він вже чемпіон України та Європи. Для нього цей спорт – це можливість контролювати свою енергію та тримати себе у хорошій фізичній формі.
Я бігаю, шукаю призми в лісі і, і шукаю і треную свої ноги. Я став чемпіоном Європи, чемпіоном два, три рази чемпіоном України.
Тренування та змагання зі спортивної радіопеленгації зазвичай проводяться у лісах, аби радіосигнали чітко доходили до спортсменів та ніякі міські звуки не перешкоджали їхній техніці. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.